Миру і добра вам усім, дорогі друзі. Сьогодні коротенько про головне. Є у мене така ножовка по металу. Досить часто я користуюсь таким інструментом. Не все робити болгарками, шуруповертами. Я люблю працювати руками, щоб трохи кров в організмі гуляла. І руки не забували працю. Значить, купив я полотно, поставив це полотно і побачив один нюанс. Бачите, як полотно стоїть ось. Тут є зазор, тобто цей момент або потрібно постійно контролювати, або ти йому взагалі нічого не зробиш. І коли будеш різати, ця пилка гуляє як хоче, і відрізати так, як ти хочеш, нічого не вийде. А мене таке не влаштовує зовсім. Ну, перше, що я хотів зробити, якщо може вам видно, то бачите, це вже зігнуте трошки тут кріплення. Бо я взяв ось маленьку наковальничку, взяв молоточка і хотів цей шток вибити, замість нього зробити болта. Ну, заклепано воно зроблено надійно, основа зігнулася, шток зігнувся, а толку з того ніякого не стало. І я думав, зріжу, висверлю, наріжу різьбу і буде все очі на заєргут. Але по дорозі, поки йшов, Бог дав мені на розум, зробив я такий лайфхак. Зараз я вам покажу. Знімаю пилку. Беру кусочок пилки поломаної, болгаркою вирізаю отакий кусочок, полосочку таку. І отак акуратненько отут роблю надріз. До самого тіла. Максимально до самого тіла. Легенько, небагато, з пів міліметра, не більше, того що цей шток, на якому все тримається, він має таку свою функцію виконувати. Тут прорізаю і зараз проріжу точно так само і з цієї сторони. І подивимося, що в мене вийде. Так, друзі, ну, як ви можете бачити, нашмуляв я. Тут помаленьку, потихеньку старався так, щоб чуть-чуть і по кругу зробити, щоб повторити все-таки форму круга, тому що тут у нас круг. Ну, <clears throat> будемо складати. Подивимося, що вийшло. І по ходу діла, поки я це все робив, у мене іще один лайфхак з'явився по ходу справи. І полягає він у тому, що от ми бачимо, зараз у нас оцей шток доверху і оцей шток доверху. І всі вони направлені в одну сторону. Я беру цей, розвертаю і повертаю сюди.
Розвертаю один сюди, інший сюди. Що у нас виходить? Пилка знаходиться між двома. Уже тепер тут вона підкріплена з цієї сторони, в неї упора, а тут у неї з цієї сторони упора, що додає нам жорсткості для нашої конструкції. Затягую цю систему. Система має підпільну кличку Ніпель. Чого не питайте, бо так само, як і операція І. О! І тепер у нас полотно стоїть. О! Ага. <laughs> Ну, то це мене влаштовує, хлопці і дівчата. Тепер воно стоїть чітко, надіжно. І тепер мені не треба гратися з різьбами тут, або я думав, може, плашку візьму, тут різьбу наріжу, потім якусь сюди підпорку, ні, висверлити і нарізати мечком було б простіше, тут широку шайбу зробити. Було б пісня взагалі. Але за 4 хвилини, максимум 4 хвилини я потратив для того, щоб вирізати пилочку і прорізати оці моменти. І тому тепер маю хороший і прекрасний інструмент. А ну, треба його іспитати. Хоч на дерев'яшки якісь. Так, знайшов дерев'яшечку, пробуємо. Ой, хлопці, та воно ж пісня, тільки що закріпити треба. Пилка не гуляє. Звук, звісно, вибачайте, але далі не буду шпандьорити. Я зразу відчуваю, що інструмент в руках стоїть і пилка слухається, нікуди не йде. От як можемо бачити, йде рівненько, нікуди не тікає. Нема цих фокусів, як зазвичай. Якось так. Ну так. На цьому, друзі, у мене все. Коротенький лайфхак. Робіть, хімічте, пиляйте, пробуйте, хай у вас все виходить. До наступних зустрічей.